І так, усім привіт. Я знову на авторинку і, як завжди, сама популярна тема, з яким бюджетом сюди їхати і що тут обрати цікавого. Давайте зараз з вами пройдемося. Хочу сказати зразу, що будемо розглядати бюджет до восьми з половиною тисяч доларів, тому що це саме оптимальний бюджет, щоб собі от вибрати якесь гарне авто, і тут реально великий вибір буде по цьому бюджету. Зупинився я зразу ж біля цього міганчика. Дивіться, це Міган один і п'ять дизель в комплектації Bose, на босешних дисках. Його ціна вісім двісті, це одинадцятий рік, один і п'ять дизель, знову ж таки. Е, будь ласка, в Bose комплектації до восьми з половиною тисяч. Є безключовий доступ, і по салончику і клімат, і великий екран, і будь-що. Взагалі, е, до восьми тисяч можна взяти міганчика третього, простенького, тринадцятого року, дванадцятого року, один і п'ять дизель, один і шість бензин. Легко просто. Зразу, не відходячи далеко, є от Ford Focus третій. Це один і шість бензин, дев'яносто два кіловати, дванадцятий рік, двісті сімнадцять тисяч на ньому пробігу, ціна сім триста. Номер телефону ви також бачите на екрані. Також доволі цікавий варіант. Може зустрічатися в один і шість дизельному виконанні, з один і шість дизельним двигуном. І також буде в бюджеті до восьми тисяч. У мене не так давно був такий, якщо ви пам'ятаєте. Тому, ну, це, це вже що Міганчик, що Ford, це такі надійні машинки. І от можна реально взяти в гарному бюджеті. <clears throat> Далі такий Renault Kangoo, також, на жаль, тут цінника немає. Ну, також може вийти от в вашому бюджеті, такому до восьми з половиною. І пасажир, і на дві дверки буде, і, в принципі, гарний стан. Далі до восьми тисяч, звичайно, що можна взяти такий Grand Scenic. Я бачу, це бо це свіжіше, він там до восьми тисяч не буде, до восьми з половиною. Але в мене навіть <clears throat> зараз є, я вам потім покажу, в мене є такі варіанти. І в дорозі є, ну ось саме цей дев'ять дев'ятсот п'ятдесят тринадцятого року, один і п'ять дизельний, покажу вже вам його також. Але в принципі в другому рестайлінгу, в першому точніше, дванадцятого року можна обрати. Кашкай також може бути дорестайлінговий дизельний в такому бюджеті до вісім з половиною тисяч доларів. Не забувайте, що вже в цю неділю буде розіграш мого Форда Фокуса. Ще до неділі ви маєте е, змогу взяти участь. Взяти участь дуже просто. Знизу в описанні є ссылочка на Монобанк або номер картки банку двісті гривень і свій номер телефону. І ви офіційно є учасником на перемогу цього Форда Фокуса. Це десятий рік, один і шість дизель. Проводимо все через Монобанк. Все максимально чесно. Монобанк сам вибере переможця. Того, хто хоче, може спробувати свою вдачу. Вже в цю неділю буде розіграш. Хтось собі отримає автомобіль там за двісті чи за чотириста гривень. Скільки не жалко, закидайте от таку суму, яку, якщо що, не шкода, ну, якби втратите, тому що я коли беру участь в таких розіграшах, саме так і роблю. Таку суму, яку от я готовий з нею розстатися, але якщо виграю, то буде приємно. Так само і тут. Того всім вдачі і до неділі. В неділю вже буде по ньому розіграш. Ну, ми зараз шукаємо. Ну, давайте покажу це. Це бюджет до шести тисяч доларів, але також має місце бути. Восьмий рік, один і шість бензиновий Grand Scenic. Є навіть газ. Ось номер телефону, бачите, газ-бензин зазначено. Також ці сценіки досі користуються, як це правильно сказати, не спрос по-українськи, а ну, користуються популярністю. І їх купують повним ходом. Так, йдемо далі. Як бачите, і я бачу, стоїть бі ем ве е дев'яносто. Не знаю, чи це наш бюджет, але у мене не так давно. Так, це наш бюджет. От хто не хоче їздити, зараз тут калюжик завжди у нас останні дні Луцьк поливає дощем. Оп, так. Будь ласка, хто не хоче собі Рено, ну, не всі ж люди хочуть їздити на Рено, Фольксвагенах, Шкодах, Hyundai'ях. Дехто хоче їздити на бі ем ве. Для вас є така от бі ем ве триста вісімнадцять бензинова. І ціна на неї шість тисяч шістсот доларів, це сьомого року автомобіль, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. До цих автомобілів треба такий ретельніший підхід, гарніше їх трошки вибирати, гарніше дивитися краще. Але якщо обрати ще й можливо дизельну знайти, то це доволі крута машинка. два літри дизельні, в них дуже класні двигуни. То хто шукає, майте на увазі. Е, що сказати про мою стоянку, то в мене виходить, що більшість авто є в бюджеті вісім тисяч доларів, тому що дійсно цей бюджет самий популярний серед людей. Навіть люди, які там мають, можливо, більше восьми тисяч, собі купляють зараз до восьми, щоб, до восьми з половиною, щоб, щоб не, не витрачати, не вкладати велику суму грошей в одне авто. І я рахую це вірно, тому що в такий час, якщо там не дуже, ну, якщо можете поїздити на автомобілі до вісьми з половиною тисяч доларів, вам це підходить, то чому б ні? Будь ласка, ось дивіться, знову міганчик. Це один і шість бензин, що в принципі рідкість. Так ще й на ледовських вже, ну, на цих ледік, є ледіки. один і шість бензин, шестиступочка, сім п'ятсот п'ятдесят. Дивіться, як виглядає. Цінник. дванадцятий рік, до речі, вісімдесят один кіловат. Колір, напишіть, як вам колір, бо я, ну, це такий колір не, не всім подобається. Це, знаю це по своєму досвіду, мав колись такі машинки і через колір вони не швидко продавалися. Але все ж таки, ось.
Гольф шість. Як ви, якщо ви бачите, слідкуєте за моїм каналом, два дні назад в мене вийшов огляд на Гольфа сім, я, до речі, зараз в ньому приїхав, вам його пізніше покажу. І в мене ось, ну, це один чотири T S I, в мене один і шість дизель, і як бачите, можна взяти і один і чотири бензин, і один і шість бензин, і один і шість дизель. Як душа бажає, можна такі обрати. Їх на ринку багато, їхній бюджет в основному до вісьми з половиною, дизельні чуть-чуть дорожчі бувають, хоча, як хто бачив моє відео, то в мене дизельний за ціною сім двісті п'ятдесят. Але він в мене тільки пригнаний, там ще треба його полірнути, це, ну, отак. А це один і чотири бензин, ціна, показую, сім сімсот, двісті тисяч кілометрів, дев'яносто кіловатні двигуни. Я, на мою думку, нічим не уступають один і шість дизель, також дуже класні в їзді, в розході приємні, тому що вистачає повністю якби, ресурсу двигуна на розгони, на... для міста вистачає з головою. Того от, в принципі, такі давайте зробимо топ авто, яких можна взяти до восьми тисяч доларів. Зробимо цей топ після того, як я вам покажу цей Golf Plus. Це автомобіль на автоматі. На автоматі, як ви знаєте, автомобілі дійсно дорожчі. От, якби цей Golf Plus був на механіці, він був би дешевший. Але автомат більше користується якби, популярністю, тому його ціна сім сімсот, і це доволі адекватна ціна, як за хороший Golf Plus. Як я бачу, він дійсно по кузову такий, от прям весь, весь як має бути. Е, з клімат-контролем, з підігрівами. Його ціна сім сімсот, ще й пробігу сто шістдесят тисяч. Хто от не вірить, що на сьомій машині може бути такий пробіг, повірте мені, з, якби керуючись своїм досвідом, ось такі саме гольфіки, один і чотири бензин, один і шість бензин, їх беруть для міста і воно легко може, можна взяти авто от саме з таким пробігом. Дивіться, якраз от нам під зав'язку, під зав'язку під наш бюджет, е, такий на автоматі за вісім п'ятсот, а саме головне два літри бензин Hyundai тридцять на автоматі. Його бюджет вісім п'ятсот, ви цінник побачили. Ось показую ще салончик його. Через дощ, можливо, камера не зразу фокусується. Але виглядає гарно, тим більше такі доволі цікаві диски. Думаю, цей Grand Scenic підійде зараз під наш бюджет, хоча бачу вже, що він на автоматі. <clears throat> На автоматі таке авто у нас коштує дев'ять дев'ятсот, один і п'ять дизель. Ага, це останній рестайлінг. Ну, ось такий. Дивіться, також що попалось за Швейцарії один і два бензинова Nissan Micra. Взагалі бюджет до чотирьох тисяч доларів. Свіжопригнана Швейцарія, можливо, когось цікавить. Також ось є такий варіант.
Я вам покажу також її заодно. Так, що йдемо далі. Бачу гольфік Швейцарії один чотири T S I. На ці гольфи також зовсім різні суми є. Саме цей коштує десять дев'ятсот. У мене є на майданчику за сім сімсот. Правда, у мене не на автоматі, це на автоматі. Ну, дивіться, я ні в якому випадку не кажу, що там когось дешевше, когось дорожче. Кожна машина має свою ціну. І ця машина навіть десять дев'ятсот це для неї, можливо, і заслабенько, тому що хороший Гольф шість на автоматі там коштує ко-, гро-, грошей. Типу, вони там не дешеві. А цей він такий, ну, от, напевно, камера не передає, але вживу він як новий. І диски нові, і підкрил. Ну, немає до чого тут домахатися. Сюди прийдуть люди і просто не знайдуть до чого придратися. Просто, якщо вам підходить механіка, в механіці їх, можливо, можна взяти дешевше. Але хто хоче автомат, то і на механіку в житті дивитись не буде. Тому це авто коштує кожного свого долара. І ось так воно виглядає в салончику. Дивіться, салон який приємний. От видно зразу, що він свіженький. Який пробіг, ще раз я забувся. сто шістдесят чотири тисячі пробіга. Ну, не знаю, чесно, не власника, нікого, але впевнений, що це дійсно її пробіг. Вона ще й сама паркується в такому гарному стані. десять дев'ятсот, на жаль, під наш бюджет у відео не підходить, але автомобіль дійсно виглядає, е, красиво. Так, що в нас тут ще є? Бачу, є Toyota Avensis. Зараз їх дуже рідко можна зустріти, раніше їх було дуже багато. Її ціна п'ять п'ятсот, п'ятого року, два літра бензин, з Німеччини, не фарбовано. І так виглядає. Avensis такий. Так, бачу, ще один міганчик є. Міганчик в хетчбеці — це популярний такий товар. Ціна сім сімсот за один і шість бензиновий двигун з пробігом сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Є автоскладання зеркал, є безключовий доступ. Комплектація точно як у мене. Ось так виглядає за ціною сім сімсот доларів. Так, що тут у нас ще є цікавого? Бачу бельгійський міганчик. Так от показую вам заодно, що є. Бельгійський міганчик у нас за якою ціною? Будь ласка, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, ціна сім сімсот. Ось такий по салончику.
Ось так виглядає ззаду. Свіжо пригнаний, ще навіть транзити не вдягали. Будь ласка, такий от міганчик. Рядом ще гольфік стоїть також на німецьких номерах. Що з ним у нас яка ціна? Ну, взагалі п'ять дев'ятсот п'ятдесят, один чотири бензин, восьмий рік. П'ятий гольфік такий. Ось такі варіанти є у нас. Так, їдемо ще подивимося на одному майданчику, що ще там є в нашому бюджеті. Тому що дійсно люди дзвонять, питають, що от можна взяти. Так, що у нас тут? О, один і п'ять дизель, десятий рік, короткий, сім шістсот. Будь ласка, такий Renault Scenic. Так, все, переміщаємося на інший майданчик і подивимося, що там є ще у нас. І так, ось я вже на ринку, точніше на іншому майданчику. Тут під ангаром в дощ знімати легше. Не дивлячись на дощ, все одно хочеться вам відзняти, які тут варіанти. Також ось на цьому цей гольфік, на якому я зараз сам їжджу, один і шість дизель десятого року. Треба тільки ключ з нього зараз виняти. Дійсно гарний варіант, гарна машинка. Мені подобається він в їзді. Тим більше за саме за ті кошти, що я його продаю, а це сім двісті п'ятдесят. В ньому тут є і CarPlay, і клімат-контроль, і виглядає він непогано, і по кузову живенький, і, в принципі, дійсно авто от в гарному стані. Думаю, тільки ще, напевно, треба буде його обслужити, або хоча б заїхати, подивитись, в якому стані тут ремінь і масла фільтра. Зараз беру за практику обслуговувати автомобілі перед продажем для вас, для того, щоб повністю вашу головну біль при покупці авто забрати. Коли автомобіль вже обслужений, вам нічого з ним робити не потрібно. У мене і так, якщо ви бачили, якщо слідкуєте за мною, на майданчику стоїть вже дві, два авто, які повністю обслужені, готові до продажу. Це Golf шість, один і чотири бензин і Audi а три один і вісім бензин на автоматі. Також зараз для вас обслуговую Renault Scenic X-Mod один і шість бензин сьомого року. Скоро також буде, побачите його. Ну і думаю, також обслужити і це авто, саме глянути, чи треба тут замінювати ГРМ і замінити масла фільтра. Дуже часте питання до мене, де я беру автозапчастини на машини, тому що ну, я цим займаюся, в мене багато машин, звичайно, там в одній підвіска може стукати і багато чого. В принципі, це не секрет, я вам зараз розповім. Беру я все на сайті Автомеханік. Там мілі-, мільйон різних запчастин дійсно, і різна автохімія, що також в нашому бізнесі завжди треба. Також, що там ще є дуже зручно. Зараз вам вивожу на екран.
Там можна зареєструватися на сайті, просто вказуючи свій номер телефону, і в гараж додати, ось, наприклад, Golf шість пишу, додаю він-код, мотор, і мені показують тільки ті запчастини, які потрібні мені. Якісь непотрібні запчастини, їх не буде мені підсовувати, тільки те, що по факту мені треба, щоб не тратити лишній час на якось там з'ясування, чи це воно, чи не воно. Це дуже зручно. Також величезним плюсом є те, що менеджери завжди дуже швидко відповідають, тобто написав, мені раз-два відповіли. Також в мене там є своя особиста знижка, просто в промокоді пишете «Смаль» з маленької букви, мою фамілію, і вам мінус десять відсотків на покупки протягом всього місяця. Тобто, ну, мені там мега зручно брати. Ще зараз вони, до речі, проводять таку е, якби, акцію. Е, якщо ви берете товар на суму більше трьох тисяч гривень, від трьох тисяч гривень, ви отримуєте е, в подарунок е, крутий мультититул. Е, це от багато запчастин в одній е, руці. Дуже зручно, заміняє там багато непотрібного в машині, собі поклали і, ну, можливо, зараз ви собі будете робити якесь ТО, просто знайте це. Ссылку на сайт залишаю знизу, ви собі можете зайти, подивитися, зареєструватися, додати своє авто і навіть оцінити, там, які вам запчастини треба до ремонту. Дуже зручно, рекомендую. Мій промокод на ньому «Смаль». Також його залишив знизу в описі. Так, ну що ж, йдемо з вами ще подивимося. Як ви вже, я думаю, зрозуміли і побачили на Луцькому авторинку до вісьми тисяч п'ятисот. Я вже не перший раз це говорю, але скажу ще раз, тому що люди весь час задають це питання, мушу на нього завжди відповідати. На бюджеті, в бюджеті до вісьми з половиною тисяч доларів саме легше знайти Renault Scenic, Renault Megane, Opel Zafira, в принципі, теж часто дивляться. Далі Шкоду Octavia, Golf шість, як оце у мене. Можна шукати дизельний, бензиновий варіант. Ви тут от прям приїдете, точно щось знайдете своє. Ось така ще зафірка тут є. Отакий в неї бюджет. Будь ласка, сім тисяч вісімсот, один і сім дизельний двигун. Гарно виглядає. От, можна в ліфтбеці, ну в ліфтбеці насправді менше машин, в основному це буде е, універсал. Тауранчики, до речі, також можна знайти. Тауранчик, от давайте покажу, що в нас по тауранчику цьому. шість триста, один і шість бензин. Це вже рестайлінгова модель сьомого року. Також, в принципі, доволі е, цікавий варіант. Далі міганчик в хетчбеці. Що це у нас за міганчик? шість сімсот, один і шість бензин. Такий, як у мене, до речі, стоїть на майданчику. Так, ну ось, ось таке, хтось не закрив вікно. Зараз накапає.
Ще одна Октавія. До речі, була яка в мене чорна Октавія в продажі, вже її купили. А, це один і чотири саховський двигун на дев'яносто кіловат, ціна сім тисяч шістсот. Ну, так, якщо ви замітили, то з один і чотири саховським двигуном можна трошечки зекономити, якщо брати, рівняти з дизелем, звичайно, тому що один і чотири саховський двигун дешевше в розмитненні. От дивіться, також якраз наш бюджет вісім тисяч п'ятсот, один і п'ять дизель тринадцятого року. Вчора, до речі, викупив два міганчика на аукціоні, вставляю фото. Можливо, когось зацікавить, можете ви бути, е, можете бути першим і встигнути задаткувати, купити. Отаких Астра ще багато в цьому бюджеті вісім тисяч п'ятсот. Так, ось такі у нас ще одинадцятого року, на жаль, ціна не написана, можливо, наберете і ціна буде більш зрозуміла. Так, ще така Астра. Ну і Кенго, що я говорив, вісім двісті, один і шість бензин дванадцятого року. Також популярна машинка серед людей, також можна взяти в хорошому бюджеті. Так, давайте ще перемістимося на майданчик, покажу там, що є у нас. Тому що, можливо, комусь надоїдає, що я показую завжди свій майданчик. Ну, але це ж мій майданчик все-таки, я мушу його показувати, і тим більше люди часто питають, от сьогодні дзвонять, є там те в наявності, нема в наявності. Зараз був ринок трошечки, так скажемо, мертвий, зараз вже люди починають дзвонити, просипається трошки ринок, люди... Є, ну, в цьому бізнесі є періоди, коли люди не готові віддавати свої гроші за машину, є коли готові, є коли можуть люди потерпіти. Ну, машини це не, не, як там сказати, не хліб, можна і без машини якось жити, хоча не всім. Я б то, в принципі, зміг би без машини жити, але це не всім дано. Того, того от так. Колись треба, деякий час не треба машину, деякий час треба, того зараз їдемо ще на майданчику, покажу вам, що є. Так, ось ми на майданчику. Зефірка один і шість бензин, сім місць. Е, Міганчик, що я казав, тут в ньому сто п'ятдесят тисяч пробігу. Дві Audi, які вже обслужені, я вам також за них тільки що говорив. Audi а три на автоматі і Гольфік шість. Далі Гольфік Плюс один і чотири бензин. Дві таких Астри є десятого і дев'ятого року, один і шість бензин. Е, ця п'ять п'ятсот та шість. Пасатік бе сім, два літри дизель на автоматі. Це його ціна дев'ять дев'ятсот. Тігуанчик і Kia Sportage. Тігуанчик дві тисячі сімнадцятого року сімдесят тисяч пробігу, Kia Sportage дев'ятнадцять тисяч доларів. Нова ціна на неї шістнадцятого року. Міганчик джі ті Line, Міганчик, ось фу, кажу, Міганчик, Renault Master в сцепці продається разом, ціна двадцять п'ятсот, Audi ар вісім за сорок п'ять тисяч і Mazda шість за тринадцять шістсот. Кого цікавить автівки, ці звертайтеся. Ford Focus в неділю розігруємо, хтось отримає двісті гривень, це один шанс, не забувайте. Всім гарного дня та до побачення.